Одна з ракет, яку росіяни запустили по Україні вранці 2 січня, впала в селі Петропавлівка у Воронезькій області РФ.
Все тут сгорело, разнесло.
Це крилата ракета Х-101, яку окупанти запустили з акваторії Каспійського моря, повідомив блогер Денис Казанський. А ось і миттєва карма, написав він у своєму телеграм-каналі. В Міноборони РФ підтвердили падіння своєї ракети у Воронезькій області. Там написали: інцидент викликаний позаштатним сходом боєприпасу. Внаслідок падіння постраждали 6 приватних будинків. Пропагандистка Ольга Скабєєва у своєму телеграм-каналі звинуватила в атаці на Воронезьку область ЗСУ, а після підтвердження з відомства Шойгу знесла брехливий пост. Також після атаки по Україні в Білгороді звучала сирена, були чутні звуки вибухів. Тим часом президент України Володимир Зеленський показав кадри із охоплених вогнем вулиць Києва.
Знову удар російських нелюдей, майже 100 ракет різних типів, щонайменше 70 ракет збито, із них майже 60 в районі Києва. Жорсткі удари були і по Харкову. Зараз триває ліквідація наслідків, на жаль, є загиблі.
Президент зазначив, через ракетну атаку по Україні постраждали мінімум 92 особи, четверо людей загинули. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний у своєму телеграм-каналі написав: ворог повторив масовану атаку 29 грудня. Він атакував громадську та критичну інфраструктуру, промислові та військові об'єкти. Основний удар припав на Київ. У першу хвилю вночі росіяни запустили шахеди, всі 35 було знищено ППО. Вранці ворог застосував стратегічну авіацію з 16 бомбардувальників Ту-95МС близько 6 ранку випустив 70 крилатих ракет Х-101, Х-555 та Х-55. А через півтори години вдарив 10 кинджалами, усі 10 збиті, заявив головнокомандувач. Також противник атакував з моря калібрами і з півночі завдав удару іскандерами. За попередніми даними, ворог застосував 99 засобів повітряного нападу різних типів, 72 з яких збиті повітряними силами. У мережі після ранкової атаки публікують момент прильоту по столиці. Також користувачі соцмереж показали момент падіння ракети у воду недалеко від багатоповерхівки. Кількість постраждалих у будинку у Солом'янському районі зросла до півсотні. Ексклюзивні кадри уламків ракет показав кореспондент УНІАН.
За моєю спиною свіжа вирва у парку у Бабиному Яру. А досі можна побачити, як димить частина уламків ракети.
У Дарницькому районі пошкоджено житлові будинки та будівлю церкви. Через ракетний удар по Києву постраждав будинок депутатки Кіри Рудик від партії «Голос».
Уламки всюди, вікон більше немає, пошкоджений фасад, домашній затишок замінив запах диму та пекла, яке несе Росія, написала вона у своєму Фейсбук. Момент прильоту в Харкові також публікують у мережі. Там ракета потрапила до житлового будинку. Внаслідок атаки понад 40 постраждалих, є загиблі. Україна відбила наймасштабнішу у світі комбіновану атаку із застосуванням гіперзвукової зброї. Про це заявив директор фонду «Повернися живим» Тарас Чмут. Жодна країна світу ніколи не воювала з подібною зброєю. Жодна країна світу не відбивала таких атак.